Усім привіт! Сьогодні до мене приїхала ще одна посилка від HOTWAV, але тепер це новий їх планшет, який називається Tab R десять Pro. Це також лінійка захищеного гаджету, тому що HOTWAV випускають і смартфони, і планшети, які мають хороший захист від падінь, від води, а також мають хороший акумулятор. Ця модель має десять і один дюймів екран, десять тисяч вісімсот міліампер акумулятор, вісім гігабайт оперативної пам'яті плюс розширення до дванадцяти гігабайт віртуально і двісті п'ятдесят шість гігабайт ROM, тобто ес ес ді накопичувач. Камера фронтальна п'ять мегапікселів, тринадцять основна, Android чотирнадцять нуль і процесор Т шістсот шість Octa-Core. В ось такій коробці приїхав до мене планшет. Давайте дивитися, що там всередині, і тестувати відповідно цей гаджет. Так, плівка знімається, тут у нас такі є ярлички, які треба прорізати, і відкриваємо саму коробку. Так, догори. Одразу можна побачити в комплекті скло, це дуже добре. Ось воно є. Сам планшет. Такий доволі, я би сказав, легенький, як для захищеного планшету. Ну, він такий трохи тяжкий, звичайно, але не є прям якась у нього така дуже велика вага чи товщина. Ну, в стилі такому, звичайно, захищеному. Він виконаний. Такий, знаєте, доволі брутальний планшет, масивний, навіть я сказав, він похожий на ігровий планшет. Ну, виглядає цікаво. Зараз ми його більш детально розглянемо. Поки що покладу тут. Тут навіть поролончик поклали. В комплекті йде кабель Type-C Type-A, блок живлення для зарядки на ю ес бі ей, і він має всього-навсього десять ват. Блок маловатий. Для такої батареї десять вісімсот потрібен блок більший, тому що заряджати буде довго. Поклали серветки для поклейки скла, є скріпка плюс гвинтики, інструкція, перехідник Type-C Type-A. Отакі в нас заглушки металеві. Я це все зберу, покажу для чого. Є викрутка, відповідно, щоб зібрати цю всю конструкцію, тому що планшет має ось таку цікаву ручку. Для того, щоб його тримати було простіше, тому що все-таки планшет великий, масивний. Знову ж таки, це все діло ми закріпимо і подивимося, як воно все виглядає. Скільки це практично. Все, це все, що по комплекту. По стандарту наклеєна плівка. От можна тут потягнути зверху і плівочку цю відклеїти. Знімаємо з екрану. Отак все це діло виглядає. Планшет чорний з оранжевими вставками, такі в стилі HOTWAV.
Давайте з різних сторін вам його покажу. Як він виглядає, кутики вже бачу, вони такі захищені. Тобто, якщо на кут планшет впаде, воно таке матеріал і прорезинене, нічого йому не буде. Так, можна побачити одразу тут на торці є в нас роз'єм для флешок, також сім-карти. Ось так цей роз'єм, він закривається заглушкою, вода туди не попаде. Плюс роз'єм для зарядки Type-C теж закритий заглушкою. Захист, відповідно, планшет має від падінь і від води. Отвори під динаміки. Тут, виходить, теж затестимо, чи є тут стерео. Кнопка включення і качелька гучності. І планшет призначений більше ось таким чином тримати, тобто в такому положенні. Плюс тут буде ззаду ручка. Так, давайте задню частину вам його покажу. Знову ж таки, ці гвинти тут фіксується металеве кріплення для ручки, камера плюс спалах. Ось так все виглядає. Ну, дизайн такий прикольний. Він, до речі, не слизький, його отак от можна впевнено тримати в руці. Ну і виглядає він добротно. Зроблений класно, такий міцний реально планшет. Корпус, мені подобається, що він такий пластик, не є прям дуже жорстким, він як прорезинений. Ну, цікаве таке відчуття. Плюс, якщо ви так тримаєте планшет в руках, він вже заляпав, тримаєте отак в руках, то воно не висковзує. Тобто тут така поверхня, що вона рифлена. Ну, цікаво, цікаво виглядає. Давайте ми запустимо планшет. Він повинен бути заряджений. Так, вібрація спрацювала, іде запуск. Ну, відповідно, екран десять і один дюймів. До речі, тут плівка також, я бачу, наклеєна. Е, так, це дуже добре. Тому якщо будете клеїти скло, то е, знімайте плівку, клеїте скло. Ну, але це добре, що з заводу є плівка. Це дуже добре. Ось він запускається. Зараз я почекаю, поки він запуститься, підключу його до Wi-Fi, налаштую і ми продовжимо. Пройшло десь десять хвилин, планшет повністю завантажився, я підключив до Wi-Fi і давайте оцінимо його в системі. Ось так вас буде планшет вітати, коли ви його запустите. Шпалери. По програмах тут мінімально, я не побачу тут хламу якогось наставленого. І при першому запуску, тобто він тільки запустився, планшет працює нормально, адекватно. Тобто він не лагає, от, наприклад, шторку відкрити, прогорнути, вийти назад, там запустити. От по першому запуску це камера лише цього разу. Натискаю, от все, вона по суті вже спрацювала. Працює камера. Трошки підвис, коли виходили, зайшли в налаштування. Прокрутка теж доволі плавна. Давайте одразу подивимося, що тут є. Значить, акумулятор заряджений на дев'яносто один відсоток. Так, перейдемо про пристрій. Значить, назва Tab R десять Pro. Дві сім-карти можна поставити.
Е, RAM вісім гігабайт, чотирнадцятий Android, те, що тут пишеться. Ну і відповідно та інформація, що і на коробці вказана. Українська мова присутня, я її поставив, можете це бачити. Пам'ять двісті сорок шість гігабайт вільно. Якщо взяти по екрану, то екран доволі яскравий, але чіткості, як на мене, йому не вистачає. Ну, це недорогий планшет, тут не буде прям якийсь дуже суперовий екран. Це ай пі ес-матриця. Ну і відповідно, якщо вдивлятись, пікселі ви можете побачити. Е, якщо взяти по частоті оновлення, то, звичайно, це шістдесят герц. Автообертання екрану, давайте перевіримо, наскільки швидко воно спрацьовує, чи воно не виключено. Треба подивитися шторкса. Автообертання. Е, вк-, вимкнено, так? Увімкнено. Так, давайте перевіряємо. Ну, ви самі бачите, скільки часу йому треба подумати. Це не є швидкий планшет, але я думаю, що для відео, для соцмереж він підійде. От. Ну, в системі доволі плавно працює. Ну, це шістдесят герц, я вже звик до ста двадцяти. Для мене таке відчуття, що він підвисає, але насправді працює на всі свої шістдесят герц. От, наприклад, як воно відкривається. Ну, швиденько. YouTube. Перший запуск. Дозволяємо. Давайте якесь чотири кей відео введемо, щоб авторські права не спрацювали. Так, відео завантажилось. Давайте зробимо його на весь екран. Ось таким чином. І подивимося, що у нас тут по якості. Значить, якість розширення налаштування. Він підтримує сімсот двадцять максимально. Ну, це говорить якраз про те, що планшет не є потужним, тому що в сімсот двадцять він максимально те, що може витягнути по якості саме відео на таку діагональ екрана. Слабуватий процесор, хоч і оперативки вісім гігабайт, от зараз він грузиться, ну це більше від інтернету залежить, але ну, по відео слабенько, слабенько. Ось так безпосередньо виглядає картинка в якості сімсот двадцять. В принципі, екран доволі непоганий сам по собі, от коли дивишся відео, доволі якісно, навіть сімсот двадцять відображається. Бачу, що на весь екран я зробив, але воно от треба отак, от, щоб збільшити. Чомусь такий формат, воно трошки рамки показує. От ми збільшуємо на всю. Ну і якщо так придивлятись на саму картинку, видно, що сімсот двадцять, але, скажімо так, відео все одно виходить нормально. Якщо ви якесь якісне відео включаєте з якісною зйомкою, відповідно, то можна спокійно собі переглядати відоси. От, ну, але це його максимум, відповідно. Ну, так, знову можете побачити, як спрацював акселерометр. На камеру в цьому планшеті звертати увагу взагалі не варто, тому що вона тут суто для галочки. От, наприклад, якщо включити, ви можете зразу побачити якість картинки на самому відео. Якщо, наприклад, там перейти в режим портрету, Ну, от воно щось там фокусується вручну. Ну, це планшет не про камеру, звичайно. Якщо перейти в налаштування, то ми можемо що тут побачити? Якість зображення підвищена, розмір фото чотири на три тільки він фотографує. Якість зображення, виходить, тут максимальна. Так, ну і знову ж таки, якщо, наприклад, включити відео, в принципі, відео навіть краще, так? Вроді більш-менш так плавно водить. Але, ну, знову ж таки, це не про камеру. Не про камеру, тому що це планшет більше уклін на захист, на акумулятор. І це, по суті, дві такі основні фішки. Тобто планшет, який буде тримати довго, який буде мати е, хороший захист від води та пилу, від ударів, ну і, в принципі, доволі непоганий звук. От включив своє відео, воно чомусь показує тут тисячу вісімдесят і можна вибрати шістдесят кадрів. Відповідно, тут же ситуація краще. тисяча вісімдесят це нормально, можна дивитись, і тут же якість картинки буде краще. Причому мене здивувало, що тут є стерео. От, якщо послухати звук, то відповідно тут один динамік і тут другий динамік. І гучність динаміків тут хороша.
Телефоном три місяці. Досвід у мене хороший, ніяких проблем з телефоном не маю. Все працює класно.
І причому дуже круто, що якщо ви отак будете в руках тримати, то звук буде, скажімо, йти відлуння від ваших долон, і він трошки голосніший. Але головне не закривати. Якщо тримати взагалі тою ручкою, яку зараз я вам покажу, то таким чином ви можете однією рукою дивитись, підтримувати, там, наприклад, другою рукою, але навіть в такому вигляді ви тримаєте планшет, і відповідно звук е, класний. Голосні динаміки, якісні і по звучанню мені подобається. Реально звук тут хороший. Ось таким чином виглядає планшет з ручкою вже. Ви, виходить, цю конструкцію прикріпляєте до корпусу гвинтами, які були, по суті. І ось так можна тримати планшет. Ну, його можна брати за цю ручку, можна собі регулювати, як хочете. І по факту ви планшет тримаєте, от руку сюди ви поклали отак, і можна отак його тримати. Ну, там вже як вам зручно, так? Можна і отак тримати. Ну, але отака ручка зручна є. Це, ну, доволі таке нестандартне, але, як на мене, зручне рішення.